Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на п'яте грудня. На Київщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні нуля градусів. Протягом усього дня у Києві небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень температура сягне нуля градусів, а вночі знизиться до мінус одного. У Житомирі сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Без дощу і снігу. На Чернігівщині вдень і вночі температура залишатиметься близько нуля градусів. У Чернігові весь день триматиметься хмарна погода, без опадів. На Сумщині денна і нічна температура буде стабільно близько нуля градусів. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не очікується. На сході. На Харківщині вдень температура сягне нуля градусів, а вночі знизиться до мінус одного. У Харкові протягом усього дня буде хмарно. Опадів не прогнозується. У Донецькій області вдень і вночі температура буде стабільно плюс один градус. У Донецьку протягом усього дня погода залишатиметься похмурою. Увечері можливий дрібний сніг. На Луганщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні нуля градусів. Хмарна погода протримається в Луганську увесь день. Опадів не передбачається. На півдні. В Одеській області вдень і вночі температура буде стабільно плюс три градуси. Протягом усього дня в Одесі буде хмарно. Опадів не передбачається. У Миколаївській області вдень температура сягне плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс двох. У Миколаєві погода залишатиметься похмурою протягом дня. Опадів не прогнозується. На Херсонщині вдень і вночі температура залишатиметься плюс два градуси. Хмарна погода протримається до самого вечора. Опадів не очікується. У Запорізькій області вдень температура сягне плюс двох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. У Запоріжжі сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. У Криму вдень температура сягне плюс шести градусів, а вночі знизиться до плюс двох. У Сімферополі вдень очікується прояснення, але ввечері небо знову затягнеться хмарами, без опадів. На заході. На Львівщині вдень температура сягне плюс двох градусів, а вночі знизиться до нуля. У Львові хмарна погода триматиметься до самого вечора, без дощу і снігу. На Івано-Франківщині вдень температура сягне плюс двох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде похмуро, без опадів. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі залишатиметься стабільною. У Тернополі погода буде хмарною весь день, опадів не очікується. На Буковині вдень температура становитиме плюс одного градуса, а вночі залишатиметься такою ж. У Чернівцях протягом усього дня небо буде похмурим, без опадів. На Закарпатті вдень температура буде плюс чотири градуси, а вночі знизиться до плюс двох.
В Ужгороді погода залишатиметься похмурою протягом дня, опадів не передбачається. На Рівненщині вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус одного. У Рівному буде хмарно протягом усього дня, без опадів. На Волині вдень температура буде плюс один градус, а вночі залишатиметься такою ж. У Луцьку буде похмуро протягом дня, без опадів. На Хмельниччині вдень і вночі температура залишатиметься близько мінус двох градусів. Протягом усього дня хмарна погода не зміниться, без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині вдень температура буде нуль градусів, а вночі підніметься до плюс одного. У Кропивницькому хмарна погода триматиметься до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Полтавщині вдень і вночі температура становитиме мінус один градус. У Полтаві хмарна погода триматиметься увесь день. Опади не передбачаються. На Черкащині вдень і вночі температура буде близько нуля градусів. У Черкасах протягом усього дня буде хмарно, без дощу і снігу. На Дніпропетровщині вдень і вночі температура залишатиметься плюс один градус. Протягом усього дня у Дніпрі триматиметься похмура погода, без опадів. На Вінниччині вдень температура досягне нуля градусів, а вночі залишатиметься такою ж. У Вінниці протягом усього дня буде похмуро, без дощу і снігу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все про погоду. Бережіть себе, грійтеся гарячим чаєм і пам'ятайте, після хмар завжди з'являється сонце. До зустрічі в наступному відео.